Дар'я, а давай подивимося, чи придумали уже люди телепортацію.
Ну, дивись, е, нам ніхто об этом не розкаже, це інформація номер раз, але є дещо цікавіше. Е, я хочу сказати, що інформація про телепортацію, вона не не винайдена, вона скоріше втрачена і забута. Бо м, ще задовго-задовго е, дзеркала і, обсидя... і обсидіанові дзеркала, і звичайні дзеркала, і з, і з підсилювальним камінням у рамі використовувалися для середньовічного скайпу. Про що нам говорить художественність того часу? Є досить багато світлин, на яких художники тих часів середньовіччя зображають якісь картинки, які не свідчать фону кімнати або тієї там того пейзажу, який зображений взагалом. Тобто в, у відображенні випуклих дзеркал, що дуже важливо, вони бачать зовсім іншу картинку, зовсім інший пейзаж і нерідко навіть по-іншому одягнутих людей, нібито це різні сезони. Саме тому я хочу сказати, що це ще не, не винайшло наше, да, наша, наша ера, е, такий інструмент, як телепортація, скоріше забула із того, що знала і активно використовувала ще в середньовіччі.
Хто вона винайдена в нашій ері?
Ну, нам ніхто про це не скаже. Тут зразу дали понять, що, типу, дівчатки, спокійно.
Видихай.
Да, видихайте, ідіть попийте води, зробіть чайочок і не лізьте туди, куди не треба лізти.